Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами наставник «Партизана» розповів про гру з «Динамо», і очікування в обох сторін високі, адже всі хочуть вийти в груповий етап Ліги чемпіонів. Я збираюся розповісти, що він сказав, але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Наставник сербського «Партизана» Олександр Станоєвич прокоментував свої очікування від гри з київським «Динамо». Вони на рівні московського «Динамо», це буде дуже напружена і пряма гра. Це буде напружене протистояння проти сильного суперника. Ви бачили, як ми грали в Росії, з якою інтенсивністю і кількістю серій нам довелося зіткнутися. У грі з київським «Динамо» нам потрібно бути трохи небезпечнішими в атаці. У перших двох товариських матчах у Росії ми не загрожували, не атакували штрафні суперника і витратили дуже мало часу на фінал третя частина поля. Наша дисципліна повільно формується, але нам потрібно більше руху без м'яча і гри в обох напрямках. Нам потрібно, щоб гравці адаптувалися до рівня підготовки. Київське «Динамо» зустрінеться з сербським «Партизаном» у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Шановний вболівальник, які ваші очікування від цієї гри проти «Партизана»? Що ви думаєте про заяви сербського тренера Олександра Станоєвича про дуель? Розкажіть нам у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.